Єднаймося заради миру. Під таким гаслом в будинку дитячої та юнацької творчості відбулася благодійна акція. Діти танцювали та співали, а батьки приготували на продаж різні смаколики. Аби послухати концерт, потрібно було внести символічну плату за вхід. Таким чином, протягом трьох днів зібрали дев'ять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень.
П'ять з половиною тисяч вже нами передано волонтеру Маховій Ладі для придбання будівельних інструментів для сімдесят другої бригади. Ну і так як в нас ще залишились кошти, у нас дуже багато малюнків, листів, зараз ось ви бачите, то ми хотіли б і надалі продовжити таку от акцію передачі і підняття настрою нашим солдатам, бо скоро Новий рік, Різдво, я думаю, там їм нелегко, і читаючи наші листи, хотілося б підняти їм цей настрій.
Діти, які взяли найактивнішу участь у благодійній акції, зустрілися з бориспільськими волонтерами, які регулярно їздять в зону АТО. Маленькі українці розповіли, яким чином вони долучилися до збору коштів.
Я також приймала активну участь у благодійному концерті, я читала вірш і також стояла з банкою при вході. Я вважаю, що ми всі патріоти і ми повинні підтримувати нашу країну та державу, а також наших солдатів.
В будинку творчості, крім благодійного концерту, ми проводили три дні ярмарку, на яку батьки, бабусі, мами та інші приносили різні смаколики – пироги, кекси, цукерки та інше. Ми з мамою теж спекли смачні тістечка, адже ми справжні патріоти.
Я теж приймала активну участь у благодійному концерті. Та на ярмарку, на жаль, ми не змогли з мамою спекти нічого гісінько, але з бабусею ми принесли цукерки в АТО. Це, ці акції дуже допомагають.
Адміністрація будинку творчості висловила велику подяку батькам їхніх вихованців, адже ніхто не очікував такого ажіотажу.
Дуже е, мені було приємно те, що велика кількість, надзвичайно велика кількість батьків відгукнулися на цю акцію. Звичайно, вся країна знаходиться зараз у великій складній ситуації. Багато чоловіків, батьків, синів знаходяться на неоголошеній війні. І тому всі ми прийняли активну участь у цій акції для того, щоб показати свою любов, турботу про наших бійців, любов нас і наших дітей.
Акція «Єднаймося заради миру» дала досить гарні результати, розповіла директор будинку творчості Наталія Тименко. І тому вона буде не останньою. Заступник міського голови Людмила Пасенко зазначила, що збір коштів серед освітніх закладів міста розпочався ще з першого вересня. І за цей період зібрали майже півмільйона гривень лише грошової допомоги. Пов'язують тих, хто на фронті, і тих, хто забезпечує надійний тил – волонтери.
До міського штабу АТО, є такий штаб, звернулася Надія Григорівна буквально вчора про те, що, повернувшись із Дебальцево, вона знає, що потрібно сьогодні на передовій. І це саме потрібні кошти для пошиття маскувальних комбінезонів для наших розвідників. І знаючи про те, які цікаві акції пройшли саме у вас в будинку дитячої та юнацької творчості, то і зразу запропонували, щоб ви внесли отой фінансову допомогу на придбання тканини, а наші вже волонтери-майстрині пошиють ці комбінезони. Так само і Лариса Ернестівна. Сьогодні відправляються вони у Донецький аеропорт. Також складені гуманітарні вантажі, але, каже, чогось ще не вистачає. А не вистачає саме отого теплого, щирого дитячого слова, написаного у листівці, і отого, мабуть, теплого, зігріваючого малюнку, який ви вкладаєте душу.
Лариса Сорока подякувала дітям та назвала їх маленькими волонтерами, адже листи та малюнки дітей – це те, що надихає вояків.
Все, кто помогает сейчас армии, что-то вот такое делает, вот такое собирает, это все вы волонтеры. Вы молодцы. Мы, знаете, без слез нельзя на вас смотреть. Смотреть, какое у нас растет будущее нашей нации. Любить Украину все. Добре. И хочу сказать, что мы собрали передачку, и формы мы закупили, и продукты мы закупили. А хочется Николайчик. Понимаете? А какой сейчас Николайчик? Ну, игрушечку нам вроде как... Мы передали игрушечки, то, то не живой Николайчик. А вот это вот от вас живой Николайчик. И письма, которые вы пишете. Вы знаете, что эти письма спасают очень многих.
Надія Литвиненко також щиро подякувала дітям за допомогу, патріотизм та віру в майбутнє.
І я е, зупинилась біля того хлопчика, тому що ми солдатам веземо дуже багато продуктів. Ми дякуємо абсолютно всім батькам, міськвиконкому, учителям, а особливо вам, маленьким діткам. Я хочу вам сказати, щоб ви знали, що там, де воюють зараз наші хлопці на передовій, кожний ваш малюночок, кожний ваш лист, кожна ваша кукла-мотанка приносить і надає натхнення всім нашим солдатам. Ви знаєте, я нещодавно повернулась із Дебальцево. Ми були на передовій, не доїжджає до села Хващівки, якщо ви там чули. Там якраз знаходиться зараз мій син Олексій. І е, проїжджає Дебальцево, за нами на велосипеді їхав хлопчик, таки років дев'яти. Магазини там полупусті, деякі будинки взагалі розгромлені, розбомблені. Дітки живуть зараз у підвалах. Життя в них зовсім не таке, як у вас. І я е, зупинилась біля того хлопчика, тому що ми солдатам веземо дуже багато продуктів, серед них є печення, цукерки, ну все, що тільки можна. Взяла, витягла кульок цукерків, до нього підійшла, питаю, як тебе звуть? А він каже мені, Богдан.
Хлопчинка, кажу, чого ти за нами їздиш? Де б ми не під'їхали, до якого будиночка цей хлопчик на велосипеді їде за нами. Кажу, ти голодний? А він каже, ні. Кажу, ти хочеш солодкого? А він каже, хочу. Я йому такий кульок цукерок передала і поцілувала. І ви знаєте, де б ми не їздили, той хлопчина за нами весь час їздив на велосипеді. І вже коли ми повертались до місця дислокації, його там зупинили і кажуть, куди ти їдеш, сюди не можна. А він каже, я виросту і стану солдатом. От. Знайте, що наші солдати, наші батьки, наші сини, наші хлопці завжди вони живуть натхненням того, що тут, на мирній землі, будете знаходитися завжди ви. І вони будуть захищати до останнього подиху нашу рідну землю, ваше життя.
Отож гроші, малюнки та листи передали волонтерам, які відвезуть їх до міста Дебальцево та в Донецький аеропорт. І на цьому допомога не завершується, адже любов до України нині живе в кожному серці. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».